Всім привіт! І сьогодні, що ми думали, буде в Коти вояки темні часи на зборищі, коли Тигрозір заявив те, що він мусить об'єднати всі клани, просто вибухнула від люті. Як він може таке пропонувати? І зараз я покажу вам очікування і реальність. Перемир'я, ти, напевно, з дуба впав, буркнув Вогнесерд. Чи це не ти хотів на нас нацькувати недавно зграю собак, вбивав багато котів і намагався вбити? Та в тебе нічого не вийшло. А ви хочете дізнатися, чому його вигнали з громового клану? Та тому, що він хотів бити синю зірку, бути провідником і бути жорстоким. Я не можу такого терпіти. Ні за що не віддам тобі свій клан. А в реальності Вогнезір просто собі думає, що ж то буде. І не встигає нічого пояснити. Навіть трохи люті випустив. Він тільки сказав, що йому не можна довіряти. А от нічого не сказав. Ні про зграю, ні про те, що він хотів вбити, ні про те, що він був зрадником. І він просто сказав, що він не буде. І що це таке? Я не розумію, зоряний клан. Чи він це спеціально робить? І як можна не розуміти пророцтво? Ми поговоримо в наступному відео. Тож усім пока-пока! І ви були на каналі Укрдемони.